Storimovky. Ми з України. Історії про людей, якими захоплюється світ. Родина Симиренків. Цукрові королі. Засновники цукрової імперії та наукового садівництва в Україні. В українській історії назбирається немало прикладів успіху, коли працьовитість приносила шалене багатство. Але цей випадок унікальний. Дід Федора Симиренка був козаком. Після відмови присягнути на вірність російській імператриці Катерині Другій його земля перейшла у володіння графа Воронцова, і волелюбний чоловік за мить став кріпаком, а відповідно і його сини, і онуки. От тільки Федір миритися з цим не хотів. Він вмовив свого поміщика здати йому в оренду млини. Справи пішли так добре, що за кілька років він ці млини викупив. Згодом зароблених грошей вистачило на мрію життя – звільнити себе і своїх синів із кріпацтва. Підприємлива родина починає торгувати борошном, м'ясом та шкірою, а назбиравши достатньо грошей, тисяча вісімсот сорок третього року наважується взятися за нову в ті часи галузь і відкрити цукровий завод. Поки на інших подібних виробництвах працівники випарювали цукор з бурякового соку на сковорідках, завод Симиренків вражав технічними новаціями. Річ у тому, що син Федора, Платон, який вивчав інженерію у Парижі, привіз на батьківщину креслення парового двигуна, що втричі збільшив потужності виробництва. Крім того, Платон запросив тридцять французьких інженерів і відкрив машинобудівний завод, де виготовляли парові двигуни для цукроваріння. Конкуренти тим часом й далі їздили за обладнанням до Європи. Окрім цукру, хороші прибутки надходили і від продажу зерна. Аби швидше його доставляти в одеські порти, тисяча вісімсот п'ятдесят третього року брати спустили на води Дніпра перший металевий пароплав «Українець» потужністю п'ятдесят кінських сил, а незабаром і «Святослав» сто кінських сил. Пам'ятаючи недавню скруту, новоспечені цукрові королі будують для своїх працівників поряд із заводом ціле містечко з лікарнею, школами і навіть театром.
Кожну сім'ю забезпечують окремим будинком з городом. Хто ж приїжджав один, мешкав у гуртожитку. Ввечері вулиці освітлювались хасовими ліхтарями. На той час таку розкіш могли собі дозволити лише найбільші міста імперії. Свідком усіх цих новацій став і Тарас Шевченко, коли тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року відвідав завод у Млієві. Поет зізнався, що його вірші більше не наважується друкувати жодне видавництво, а Платон за мить вирішив це питання, виділив тисячу сто рублів, і вже за рік у світ вийшло третє видання Кобзаря, що вмістило сімнадцять творів. Пишався батько й молодшим сином. Василеві вдалося модернізувати свої цукровні і налагодити виробництво пастили та першого українського мармеладу, який успішно експортували за кордон. Ці солодкі новинки приносили родині мільйонні статки. Та не всі здогадувалися, що впродовж десятків років десять відсотків із заробітку йшли на культуру. Фінансову підтримку отримували Михайло Коцюбинський, Михайло Драгоманов, перекладач Іліади Петро Ніщинський, а ще українські товариства та видання. Не маючи дітей, Василь заповів усе своє майно, приблизно десять мільйонів карбованців, комітету, до якого входили Микола Лисенко та Михайло Грушевський, а ті, своєю чергою, мали скеровувати їх на потреби української культури. Щоправда, за два роки після його смерті більшовики привласнили значну частину цього майна. Син Платона Левко, натомість, став провідним садівником. Йому вдалося зібрати у маєтку Млієва на Черкащині найбагатшу в Європі колекцію плодових дерев. Лише яблунь там було дев'ятсот сортів, стільки ж груш, а ще триста п'ятдесят різновидів вишень і черешень, за що він отримав нагороду у Франції, а його самого називали королем садів у всій Російській імперії. Саме він тисяча вісімсот вісімдесятого року вивів сорт Ренет Симиренка, який і в наші дні продається по всій Україні.
Загинув науковець від кулі чекістів тисяча дев'ятсот двадцятого року, а його сина Володимира, відомого селекціонера плодових дерев, через несприйняття мічурінської біології та хибних генетичних теорій Трохима Лисенка енкаведисти двічі ув'язнювали та зрештою розстріляли тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Дружині Володимира, Марії, вдалося емігрувати до Канади з двома дітьми та рукописом останньої книги чоловіка. Син Олексій став соціологом, а донька Тетяна – політологинею та перекладачкою. Вона, власне, й доклала зусиль на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, аби повернути із забуття історію своєї родини. Регулярно приїздила до України, зустрічалась із журналістами і таки видала врятовану батькову книгу «Часткове сортознавство плодових рослин».